Людей, які не встигли оновити свої військово-облікові дані до 16 липня, не притягуватимуть до адміністративної відповідальності за умови, що особа надасть документи чи інші докази, які підтверджуватимуть неможливість оновити дані протягом 60 днів. Про це під час брифінгу повідомив старший офіцер юридичної служби Житомирського обласного ТЦК та СП Дмитро Молот. За його словами, такими документами може бути, наприклад, лікарняний. Кожен випадок неоновлення особою даних розглядатимуть окремо.
Відповідь.
За неоновлення даних військовозобов'язані можуть отримати штраф від 17 до 25,5 тисяч гривень.
І вже відповідний начальник територіального центру при вирішенні питання щодо притягнення до адміністративної відповідальності буде розглядати саму суть правопорушення, якщо таке відбулося, і за яких причин воно відбулося, і вже надавати окрему оцінку по кожному факту. Якщо ж людина всіма своїми діями хоче оновити дані, але з об'єктивних причин не може достоятися черги за день, то така обставина, вона виключає склад адміністративного правопорушення. Але зрозуміло, ці всі обставини потрібно як начальнику територіального центру встановити, так само особі повідомити і надати відповідні підтверджуючі документи. Ну, на слово ніхто вірити не буде.
Дмитро Поліщук, Ігор Жванько, Суспільне, Новини Житомир.